До штрафного майданчика віддає партнер в один дотик. Голкіпер виходить, Нестерчук. Він був першим на м'ячі, але чомусь не зважив. Четвірка цієї команди розіграє за бокової Дмитро Приходько. Даруйте, не Дмитро, Олександр Приходько розігрував. Гусєв. Зміщення до центру, удар по воротах Приходько. Старцев. Старцев. Старцев не вдалося відібрати м'яча. У нього небезпечний удар по воротах. Летить м'яч. Прямісінько в дальній нижній кут, але голкіпер виручив, голкіпер дотягнувся ногою. Е, від Панайотов. Втрата від нього, Дмитро Коверга, падіння. Мовчить реф, Гаделія, ще один його удар і знову удар Гаделії блокується. Не вдасться відразу ж вибігти у власну атаку Аяксу. Намагався продовжити на Гаделію. Сисоєва зараз віддає Сисоєв. І його удар. Реф вказав, що аут і розіграв Лефт Кост. Відповідь Аякса, непогана передача пройшла. Коверга. Максим пробиває. Гаделія. Довгий пас за бокової. Муртазалієв приклався першим до. Бачить вільну зону в центрі, змістився туди. Долучив Кепа до атаки. Простріл. Не переграє з близької відстані голкіпера Максим Коверга. Від голкіпера знову номінальні господарі. Піон. І є підтримка. Олександр Піон. Простріл на Дмитро. Буде відкладений фол для Лефт Кост. Плюс зараз уже на собі штрафний заробив дев'ятий номер. Продовжується Максим Котляр. Зібрав на собі кількох суперників Максим Котляр і у підсумку як м'яча відібрав. Знову небезпечна відповідь, а тут уже по гольовому гол. один нуль, дев'ятнадцята хвилина. дев'ятнадцята хвилина, один нуль. Реф відразу, друзі, показує про перегляд ВАР.
Котляр, Котляр на чужій половині поля протистояв кільком суперникам. Розводив руками після втрати м'яча Максим Котляр, мовляв, фол був. І зараз реф подивиться після перегляду ВАР. Аякс забив. І цей гол зараховано. Тож один нуль. дев'ятнадцята хвилина. На Ахмадова. Данило. Гусєв. А от він чіпляється. Гусєв пробиває з лівої. Він оголосив. Панайотов. З правої ноги. Голкіпер на місці. Зараз уже свисток. Кілька секунд як на газонся. Підбирання за Гаделією. Давид. Давид Гаделія вирізає центром. Непогано. Сергій Бондар вийшов. Скок до Валєєва. І Максим Валєєв, друзі, вражає вже порожні ворота Сергія Бондара, який тут ніяк не встигав назад повернутися. один один. один один. Досить швидко по перерві. Лефт Кост зрівнює рахунок. Максим Валєєв забиває гол. Перехоплений. Піон залишив. Максим Коверга вставляв праву ногу. Організував, віддав на партнера. Простріл. Виконавець Лефт Кост на газоні. Валєєв. Свисток арбітра і рефері дотик. Помиляється. Старцев втікає від дев'ятки. Старцев. Старцев направо змістився. Пробив. І Нестерчук перевів на кутовий. На кутовий. Аякс розіграв стандарт. Долучивши голкіпера, Сергій Бондар. Удар готує. Партнера. Панайотовой зараз відібрав. Удар не переграє голкіпера і добивання не буде, бо на кутовий Максим Коверга грає, віддав. Приходько Олександр на Дмитра Ковергу. Дмитро Коверга, Приходько, Старцев. Від Максима Коверга от зараз уже Віталій Старцев, партнер по колективу. Удар від виконавця Лефт Кост, голкіпер парирує і скидає польовий на свого стража. Усе спокійно в Аякса. Перехоплення на чужій половині. Гусєв. Гусєв. Перед самою хвилинною перервою, до речі, саме дев'ятий номер Гусєв міг виводити уперед Лефт Кост. Зараз це робить Котляр. Зараз це робить Котляр. два один. два один. Лефт Кост повів всередині другого тайму. На старті другого тайму зрівнює Лефт Кост. А всередині другої половини гри колектив виходить у лідери на табло один два. По сигналу Аякс розіграє із хто найбільше тішився голу Лефт Кост, голу номер два, то це Кеп Олександр Муртазалієв. Я думаю, від нього рикошет до голкіпера Аякса. Бондар на Приходька. Приходько. Піонт, Піонт, моменту Піонта. Нестерчук на кут прострілює. Це розіграш перехоплює Ахмадов. І Даниїл Ахмадов. Віддає центром, там Гусєв на третього, Панайотов. Даниїл Панайотов повз ворота.
Удар з правої ноги від одинадцятки Євгена Грая. А от Сисоя, удається йому зачепитися. Продовжується атака. Підкат, удар. Максим Коверга. Старцев підхоплює. Падіння Старцева. Фол проти дев'ятнадцятого номера Аякса. Друзі, до речі, по перерві колективи грали без фолів. Зараз штрафний для Аякса. Максим Коверга небезпечно пробиває. Небезпечно пробиває, що там в штрафному майданчику. М'яч опиняється у воротах. М'яч опиняється у воротах. Аякс уже відсвяткував свій другий гол, два два. Лефткост активно апелює. Там казна що відбувалося в володіннях Юрія Нестерчука. Відразу кілька гравців Лефткост, кілька гравців Аякса. І всі вони спинами е, знаходилися.
Воно
Аякс зрівнює. І грати ще три хвилини в цьому матчі. Гаделія падіння. Арбітр фол ставить проти Давида. Аякса у стінці. Гаделія виконує. Виконує переведення наліво Ахмадов. Данил Ахмадов. Зворотня передача на Гаделію. Гаделія! Бондар! Що робить голкіпер? Гол! три два на користь Лефт Кост. Дуже схожий м'яч на гол Валєєва. Знову голкіпер не встигає назад повернутися. І в той ближній незахищений кут, порожній кут воріт. три два. три два на користь Лефт Кост. Нього Максим до штрафного майданчика. На випередження грав Гаделя. Гусєв ринувся на газон Гусєв. Пробиває Піонк не точно. Дмитро Коверга награє, віддає. Євген продовжує. Партнер в центр повертає. Панайотов добре на випередження. Від воріт. Від воріт. Кидає Нестерчук на Валєєва. Валєєв один дотик уперед. Там Дмитро Коверга. Рикошет від його ноги. Ворота порожні. І ставить крапку Данила Панайотов. Забиваючи зараз четвертий гол Лефткост. чотири два. чотири два і трохи більше десяти секунд чистого часу до завершення матчу. чотири два на користь Лефткост. Ахмадов його спроба. Не влучив.